Депутати без сну, соратники Тимошенко з народу із синцями та з ніг до голови облиті чорнилами. У Харкові відбулося чергове засідання у справі ЄЕСУ. Народні депутати цілу ніч пильнували спокій своєї загратованої лідерки під дверима її медичної палати. Однак суд силою транспортувати Тимошенко не наважився. Слухання перенесли ще на 2 тижні. От під судом на прихильників опозиціонерки нацькували скажених комунальників. Та за кого воювали люди у помаранчевих жилетах? Євгенія Моторевська продовжить тему.
Соратники експрем'єра вже з вечора збираються в лікарні під дверима своєї загратованої лідерки. Завдання одне – не дозволити хвору Тимошенко вивезти до суду. Депутатів вмовляють залишити медзаклад. Спершу керівник Качанівської колонії,
Так что силой ее никто доставлять не будет.
потім головний лікар медзакладу. Чоловік закликає до людяності.
Здесь операционных 4. Здесь отделение, в которое послеоперационные пациенты. Ну, это никогда такого еще за всю историю больницы такого нет.
Однак депутати не зважають, залишаються вартувати свою лідерку.
А що буде через годину, або що буде о 5 години ранку, ніхто гарантій не дає.
Я еще раз говорю.
Ніч коротають хто як. Одні у сні, інші за розмовами, треті у грі в шахи. Над ранок судове засідання відкривають таки без підсудної. Вже через півгодини суддя оголошує перерву. Експертиза стану здоров'я Тимошенко не готова. Вже вдруге головуючий Садовський дає медикам час 2 тижні, аби остаточно визначитись, здорова Тимошенко чи ні.
Це, хочу зазначити, єдиний процесуальний документ, на підставі якого суд може прийняти рішення у подальшому щодо участі Тимошенко у судовому розгляді кримінальної справи.
Захист експрем'єра незадоволений, мовляв, суддя мав призупинити розгляд до повного одужання Тимошенко, а він невиправдано поспішає.
Шановні колеги, ви бачили, що відбувається у справі. Суд, незважаючи на третю заяву Юлії Тимошенко, і робить все, незважаючи на її об'єктивний стан здоров'я, для того, щоб пришвидшити розгляд цієї справи.
Хвора чи симулює, дебатують і під судом. Симпатики Тимошенко, що поз'їжджалися на суд ледь не з усіх куточків України, пліч-опліч із тими, хто спить і бачить експрем'єра на нарах. На футболках останніх ось такий натяк. Тут не до дипломатичної етики. Вже згодом на одній території їм стає тісно. Прихильники Тимошенко беруть міцним словом. Противники контратакують. Білосердечних обливають чорнилами. Сутички переходять у кулачні бої. Народні депутати також закачують рукави. На рингу із бютівцями кремезні чоловіки у форми комунальників. Народні депутати згодом переконуватимуть – це заслані козачки. Переодягнені бандити, яких на соратників Тимошенко нацькувала міліція.
Цих бандюків, яких вони шантажують і які мусять прислужувати ним, Їм, тому що вони, мабуть, чи наркотиками торгують, чи займаються якимось бандитизмом.
Комунальники найсправжнісінькі, спростовують в міліції. Мовляв, і з'явилися у натовпі вони не випадково. Мали виконувати рішення іншого суду та демонтувати сцену. Адже напередодні харківська Феміда заборонила пікети. І ті, що за, і ті, що проти. Продовження історії вже за 2 тижні. Чергове засідання у справі Юлії Тимошенко призначене на 23 липня. Євгенія Моторевська, TVi.